Про внесення змін до міської комплексної програми «Охорона здоров'я». В ході роботи комісій виникало питання про збільшення фінансування в сумі вісімсот тисяч для придбання додаткового обладнання.
Пневмотонометра і е, комп'ютерного периметра. Це е, діагностувальне обладнання для офтальмологів, для того, щоб профілактувати втрату зору у нашого населення.
Про розвиток медичної галузі.
Питання було по реабілітації. Завершено ремонт двох кабінетів реабілітації, придбано на ці кошти обладнання. Воно зараз монтується. У нас підписаний пакет з ен ес зе у на амбулаторну реабілітацію. За квітень п'ятдесят чотири людини отримали реабілітаційну допомогу. Ми залучили молодих фахівців, випускників Сумського державного університету.
Ну, це треба буде проголосувати.
У нас двоє працюють, одна ерготерапевт, один фізичний терапевт.
тридцять второе. Нічого.
Це люди іменно підготовлені, молодь це завзята, вона відноситься з ентузіазмом до своєї роботи.
Ми голосуємо. Програму. Ну, це два різних рішення.
Наступне наше завдання – це створити реабілітаційне відділення стаціонарно, тобто для важких хворих, яким потрібна реабілітація більш серйозна.
Проголосували,
Зараз проводиться робота спільна з німецьким фондом джіс. Погоджений вже проєкт. В кінці місяця буде затверджена ця проєктна кошторисна документація. Наступним це буде проведення ремонтних робіт. Тоді ще будемо додатково закупляти вже обладнання більш серйозне, так скажемо, більш сучасне. Я ще пару слів скажу за ангіограф, тому що питань виникає багато. То, що у нас буде ангіограф, ми знали ще роки три назад. І в нас, і в Конотопі, і в Ромнах, і в Охтирці повинні бути ангіографи згідно розвитку опорних лікарень, які зараз будуть кластерними називатися. В кожному такому закладі повинен стояти ангіограф для проведення кардіоінтервенцій. Коли ця пішла інформація, ще в двадцятому році ми запросили фахівців Інституту Амосова. До нас приїжджала делегація на чолі з директором, підписаний меморандум, але ангіографи є малі, середні і великі, я отак грубо вам скажу. Одному треба тридцять метрів квадратних, одному треба п'ятдесят метрів квадратних, другому, про який мова йде зараз для Шостки, майже сто метрів квадратних. Тоді вони нам дали рекомендації, ми зв'язалися, і вже попередньо було навіть вирішено, де його розміщати, якщо надійде ангіограф для кардіоінтервенції, так це такий, як стоїть в кардіодиспансері сумському. Але потім почався ковід, почалася війна, ця вся робота зупинилася на цих рівнях. В минулому році пройшла інформація, що в деяких лікарнях буде розглядатися питання впровадження не тільки кардіоінтервенцій, а й нейроінтервенцій, тобто ще й лікування інсультів. Тоді вже, коли тільки розмови ці почалися, Ми направили лист за підписом міського голови, це було в кінці серпня минулого року, на ім'я міністра, що у разі виділення ангіографу ми будемо проводити відповідну роботу. Виділяться кошти з місцевого бюджету на ремонт, встановлення тощо, підготовку фахівців, якщо треба. Ми самі за свої ініціативи направили лист такий. Перша конкретика про виділення ангіографа для Шосткинської Ц Р Л з'явилася в березні цього року. Що нас включили в перечень дев'яти лікарень, де буде розподілений ангіограф для нейроінтервенцій. І тільки двадцять першого чи двадцять четвертого квітня надійшла інформація, які будуть ці ангіографи, їхні технічні умови. Зараз проведена вся необхідна робота. Погоджено приміщення з інженерами фірми Philips, яка буде розподілювати, надавати в Україну ці ангіографи. Їх ще в Україні немає. І ми, ми вже почали підготовчі роботи до цього.
Поясніть, будь ласка, ситуацію, яка склалась навколо рентген-апарату.
Що поганого в тому, що рентген-апарат буде стояти в дитячій лікарні? Ми цей апарат мали отримати рік назад. Апарат ми отримали в кінці червня. Первоначально планувалося, що ми його поставимо в першій поліклініці. Но ми за той час звідти виїхали. Там фактично в цій першій поліклініці залишився тільки центр П М С Д. Дітей возять кожен день через город, носять в четверту лікарню. Ну, понимаете, мы, конечно, тактическую ошибку совершили. Надо було чи погодити цей пере-, ну, що ми переставляємо, чи поставити тоді переставити. Тут, конечно, я згоден, що ми трошки неправильно зробили. Але недоступність, ні нічого для людей від цього не зменшиться. Чи в першій поліклініці він буде стояти, чи в дитячій лікарні. І саме головне, що рентген не тільки ж буде використовуватися для дітей, це він буде доступний для дорослого населення. Просто люди з того боку міста їм буде ближче йти. Критика за те, що ми, по-перше, самі перерозподілили в другий заклад, як там написано. Я думаю, якби там написано було не другий заклад, а дитяча лікарня, може б реакція громадськості була трошки інша. І другий, затягнули цей процес. Основний процес затяжка, я вам скажу, що хто з тих, хто з цим стикався, зрозуміє. Нам треба було збільшити потужність кіловатну дитячої лікарні на п'ятдесят кіловат. Цей процес, звісно, погодження і всіх-всіх-всіх затягнувся. Но на сьогоднішній день ремонтні роботи завершені. п'ятнадцятого числа чекаємо інженерів, наладчиків і ближчим часом апарат запрацює.
Добре, дякую.
Назвіть нам терміни, коли буде готовий кабінет для встановлення ангіографу.
Ми взяли на себе плани дуже амбітні. Графік проведення робіт складений так, що п'ятнадцятого липня повинні завершити бути ремонтні роботи. Це дуже стислий термін, але він реальний. Може, там буде щось Не готово таке, що чисто для підключення чи для роботи, але для встановлення апарату, я вважаю, цілком реально це все провести.
Можете сказати дату приблизно, коли буде реабілітаційний центр?
Так, зі слів наших партнерів, з якими ми проводимо роботу, два місяці проєктно-кошторисна документація, пройшло вже трошки більше місяця, місяць чи трошки менше тендерні процедури, це вони все все проводять. І початок робіт. Якщо ми до кінця маю видають проєктно-кошторисну документацію, ще місяць на всі тендерні процедури і все остальне, початок робіт, початок липня, по обсягу робіт місяці три, там, там, там вони проєкт серйозний роблять, хороший, сучасні технології, сучасний дизайн. Реабілітаційне відділення – це не просте відділення, там повинні бути санвузли доступні для людей з обмеженими можливостями, там багато різних нюансів.
Реабілітаційне відділення допомагають нам робити Європа. Проведено цілий комплекс переговорів і таке інше. Це непроста справа. І будемо надіятися, що реабілітаційний центр теж вони зроблять, ну, допоможуть нам зробити, а потім ви в Фейсбуці бачили, ми хочемо ще ж якийсь прорив зробити по реабілітації. Щось зробити зовсім таке, що у, у других містах нема, щоб до нас їхали реабілітацію проводити. Не наші хлопці їздили весь час, а щоб хтось і сюди їхав. Таке стоїть завдання. І над цим разом з вами будемо працювати.